Доброго мирного дня вам. Сьогодні у нас загадкова повинна бути. Загадкова є. Повинна бути, якщо з грою все нормально. А з грою давно вже все ненормально. І нормально, гадаю, вже більше ніколи не буде. Ліцензія три відсотки за півтора ка жема. Відразу жетони в першу чергу. Барабан. Дивлюся, в барабані вони підняли ставки дуже-дуже високо. Раніше було по сто жема прокрут, п'ять прокрутів. Якийсь новий лохотрон зробили. Новий черговий лохотрон. Перша загадкова, як вони пишуть, нам від цього не жарко і не холодно. Нагадаю, вони і в самій події змінили завдання, як і в попередній рідкісній. Так само, мабуть, і тут. Сомик американський обізвали загадково. Так, змінили завдання. У нас раніше п'ятнадцять зірок не було. Зараз вони поставили п'ятнадцять зірок. І, здається, космічні космічні рекорди виставили. Виклик вимагають три. Турнір поставили в обов'язок. Раніше це було не обов'язково. Якісь колекції, загадковий бустер або обмін якийсь.
Коїни знову якісь потрібно, мабуть, то буде також нереально для виконання. Не пам'ятаю, скільки жема давали минулий раз, але щось здається, жема було набагато більше, ніж три з половиною к за останню. Медалька така собі, як по мені ця назва гидотна. Додаткове завдання. Да. Такі страшні рекорди стоять. Нагороди такі собі нормальні, але рекорди стоять. Над, над рекорди. І прибрали одну подію. Завжди було три з загадковою. Зараз вже зробили дві загадкові. В минулій Альоші ледь втрапив в рейтинг тисячу, майже не грав. Скрутив в колесі приблизно п'ять ка і жодного разу нова рідкісна приманка так і не впала. Зараз не знаю навіть, як і поступати. З тим колесом маю на увазі. Це ж там ніякого не буде в тому колесі. Ну, що покаже ситуація? Як то кажуть, зливаємо жем в ноль і кидаємо цю гру. Вудка навіть випала. Оце так так.
І на тому, мабуть, добре. До чого вони так погіршують гру? Взагалі не зрозуміло. Трохи нової нападало. П'ятий рівень. Трохи старої нападало. Трохи ще однієї старої. Ну і все на тому. Нова, загадкова. На, ось де вони дають. Такого жаху ще тут не було. На наступне прокачку ще не вистачило. сімдесят відсотків на тому добре. тридцять п'ять. Ну, мінімум є. чотири і три. Також посередньо. Більш-менш. А ця не хоче позицію.
Скільки там? вісімнадцять. вісімнадцять нормально. п'ятнадцять. За минуле. Так, пару тисячка витрачено. Вже. Пару витрачено. тридцять п'ять потрібно наживок. Не наживок, а штук загадкових. п'ятнадцять зірок. Не знаю, наскільки це реально для виконання. Ще й турнір пройти. Не знаю, яка доцільність грати ці події, якщо кожного разу йдеш в мінус. Яка доцільність?
Це жах, а не нагорода. Щось мені підказує. Часто зустрічаю гравців в нік, там де написано бойкот. Не можу зрозуміти, з чим це пов'язано, ніхто мені на це не відповідає. Але кожного разу, коли був умовний бойкот, кожного разу гра зрізала нагороди в подіях. Мені здається, є такий наказ від власників цієї гри. Кожного разу, коли звучить бойкот, власники цієї гидотної гри кажуть, потрібно зрізати нагороди і робити завдання ще складнішими. Мені здається, по такій схемі ця гра діє. Лунає черговий бойкот і чергове зрізання нагород в події йде. Мені це підказує. Беру ліцензію. Зливати так зливати. Гадаю, подібної події по нагородам вже не буде. Тому цю гру зіграю. чотири і три. Ну, трохи більше, ніж три відсотка. Як вони зазначили це. Такий, мабуть, зроблю анонс. А друге відео вже зроблю, як почну шукати. Єсть на шість годин і закінчується через чотири години. Ну, от якраз не вистачить на шість годин, але хоча б щось урвати зможу. На тому анонс буде закінчений.